Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки їм можна було. Нехай засяє і нам грішне світло Твоє споконвічне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі. Слава Отцю і Синові, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На горі преобразився єси, Христе Боже, і ученики бачили славу Твою, скільки їм можна було, щоб коли побачать Тебе розіп'ятого, страждання Твоє зрозуміли добровільне, і світові проповідували, що Ти єси воістину Отче сяйво.